Вітаю, ми з вами сьогодні поговоримо про числові нерівності. Власне, для того, щоб порівняти два числа, це те, що потрібно буде зробити в першому номері, нам потрібно розставити відповідні знаки. Ми з вами ще з початкових класів знаємо, що числа можна порівняти з допомогою дорівнює, якщо два числа рівні між собою. Можна вказати, котре буде більше, котре менше. Наприклад, 2 дорівнює 2, чому б ні. Або, наприклад, 2 більше за 1. А, наприклад, тих самих 2 буде менше за 3. Ми це можемо використати. Але коли ми порівнюємо не тільки самі числа, а і ще букви, може відбуватися так, що ми ці два знаки будемо об'єднувати. Тобто ми ось це дорівнює могтимемо приєднати до відповідних знаків. На нього буде вказувати додаткова рисочка знизу. Це буде більше рівне, а це буде менше рівне. Або їх ще називають так: не менше та не більше. Що ж, давайте приступимо до виконання завдання. Перед нами є 5 прикладів, в яких потрібно визначити, котре число буде більшим, а котре буде, власне, меншим. Коли ми говоримо про самі звичайні числа або десяткові дроби, про додатні значення, то більшим буде те, власне, котре розміщене праворуч, або в якого відповідна цифра в записі буде більша. Наприклад, тут двійки вони однакові, тут трійка вона більше за 0, все, значить це число буде більше. Є ще один хороший варіант, це на координатній прямій розставити ці числа. Наприклад, ось в даному місці був би б нулик, допустимо, 2,3 було б тут, а от 2,3 було б трішки далі. Те, що буде правіше, те буде й більше. Це хороший варіант, коли ми говоримо ще й про від'ємні числа. Наприклад, цього разу нулик ми розмістимо десь тут, щоб було більше місця. У нас є мінус 0,5, і ми його розставимо приблизно тут. Далі було б мінус 1 і мінус 1,5 було приблизно тут. Або 1,5. Для нас зараз не настільки важливо, наскільки точно ми їх розмістили. Важливо, котре буде правіше. Правіше буде число, яке буде знаходитися в цій точці, тобто мінус 0,5. І таким чином ми визначаємо, яке число буде більшим. Так ви могли робити це завдання в класі 6. Зараз же ви можете чисто побачити, котре з чисел більше, і поставити знак без додаткових побудов. Із звичайними дробами теж потрібно дещо розібратися, тому що серед двох додатних дробів більший буде той, в якого чисельник буде більший. Коли ми говоримо про обидва числа від'ємних, ми завжди маємо на увазі, що ближче до нуля буде те, модуль якого буде меншим серед двох від'ємних. У нас є 2 сьомих та 5 сьомих, і обидва зі знаком мінус. Мінус 2 сьомих буде ближче до нуля, чим мінус 5 сьомих. Тому ми ставимо знак таким чином. Далі у нас є четверте завдання. Число π – це приблизно 3,14. Котре число більше? Взагалі-то 3,14 було би більше за 3. Але є нюанс. Коли ми говоримо про від'ємні числа, то знаки потрібно буде змінити. І мінус 3 буде ближче до нуля. Причому давайте розглянемо цей запис. У нас було 3, і воно було менше за 3,14. Коли ми помножили все, наприклад, на мінус 1, всі знаки змінилися. Перед трійкою з'явився мінус, перед 3,14 з'явився мінус, і знак нерівності розвернувся. Запам'ятайте цей момент, тому що ви ним будете користуватися під час розв'язання різного роду нерівностей. І множили ми тут на мінус одиничку. Що ж, такий же самий знак ми можемо перенести і на рядочок нижче. І в останньому завданні цього номера нам потрібно порівняти від'ємне число та 0. В даному випадку 0 буде знаходитися завжди правіше, чим будь-яке від'ємне число, яке б ми собі там не придумали. Тому ми вірно розставили знак і можна приступати до наступного номера. В другому номері нам потрібно розставити числа в порядку зростання або спадання, залежно від умови. Цього разу нам потрібно буде поставити в порядку зростання, тобто від найменшого до найбільшого. Тобто зліва ми ставимо найменше число. Якщо говорити про найменші числа, то ми маємо справу із числами, в яких є знак мінус, тому що вони будуть розміщені ліворуч від будь-яких додатніх чисел. Котре з цих чисел більше? Те, власне, в якого дана цифра буде більша. Ну, вірніше, котре з цих чисел буде далі від нуля, те, в яких перша цифра буде більша. А якщо перша не підходить, то друга, і тоді третя, і четверта, перевіряємо всі цифри підряд. В даному випадку число мінус 2,3 буде найменшим з усіх, тому ми ставимо його першим. Зверніть увагу, під час запису ви бачите, там є коми, крапки з комою. Так от, вам потрібно бачити ці числа от таким чином. Те, що я зараз виділяю кольором, це окреме число.
Між ними є тільки крапка з комою, тобто крапка з комою розділяє числа між собою, а не коми. Тобто це не мінус 2 і 3, не 0 та 6, а мінус 2,3 і 0,6. Буває інколи з цим пов'язані певні проблеми із розв'язанням таких завдань, якщо не уважно прочитати умову. Далі лишається ще одне єдине від'ємне число, воно буде явно меншим за всі інші числа, які в нас записані. Це буде мінус 0,899. Якщо вам буде зручно, ви можете ці числа, що вже використали, підкреслювати, так ви будете бачити, які числа у вас лишилися. Далі потрібно визначити, котре число більше – 0,6 чи 3 одинадцятих. Можна їх порівнювати із якимсь числом, що може між ними знаходитися. Наприклад, 0,5 або 1 друга, тобто половинка. Наприклад, 0,6 більше за половинку. Наприклад, у вас є кілограм цукру, а 0,6 це було б 600 грам. Це більше, ніж половина цього кілограма. А коли говоримо 3 з одинадцятих, то уявіть собі, що ви цей кілограм розділили на 11 кусочків і взяли тільки 3. Це буде більше за половину? Чи візьмете менше? Якщо ви візьмете менше, то це число буде меншим. І в даному випадку дійсно 3 одинадцятих буде менше за половину від 11, так? Тобто, якби ми поділили 11 на 2, ми б одержали б 5,5, 3 значно менше. Тому 3 одинадцятих ми пишемо наступним. І найбільше число в даному випадку це було б 0,6. Таким чином ми використали всі числа і розставили їх в порядку зростання. Все, другий номер ми теж зробили. І в останньому третьому номері нам потрібно довести нерівність. Власне, ми тепер бачимо, що в нас є букви, і в нас є знак нерівності між ними, а не дорівнює. То не рівняння, яке потрібно розв'язати. Що ми будемо з вами зараз робити? Власне, нам потрібно розкрити дужки в правій частині нерівності. Ліву ми переписуємо, а в правій ми розкриваємо дужки. 2 на 3 буде 6, дописуємо букву А, далі плюс 2 на 2 – 4. Після цього ми бачимо, що в обох частинах нерівності є 6а. І ми дане 6а перенесемо ліворуч. Можна, звичайно, так як і з рівнянням, мінус 4 перенести праворуч. Тобто ті речі, якими ми користувалися для розв'язування рівнянь, теж будуть працювати, але там є нюанси, пов'язані зі знаком нерівності. І про це ми будемо говорити на одному з наступних занять. В даному випадку ви маєте знати, що переносити доданок з одної частини нерівності в іншу ви можете, змінивши його знак на протилежний. Причому все інше, і знак нерівності, і всі інші доданки мають лишатися на своїх місцях. Давайте спробуємо це зробити. У нас буде 6а. Далі ось цих 6а ми переносимо, стане мінус 6а.
Далі знак нерівності, головне його не розвернути. Також четвірка, ось ця, яка в нас була, і ще ось ця мінус четвірка переноситься, стане плюс 4. Так, ми перенесли, і все лишилося так, як би мало бути. Далі 6а відняти 6а буде 0. 0а або просто 0. І це буде менше за 4 плюс 4 – 8. Ну, справді, 0 же менше за 8. Значить, ми можемо сказати, що нашу нерівність було доведено. На такому ж принципі базуються і всі інші доведення нерівностей, які вам потрібно буде зробити. Що ж, на сьогодні все. До зустрічі наступного разу.